району, Шевченківського району, а не на бізнес, не на покупку, це пограбування, так більше скидається. То, власне, ці так звані нові власники, яким чином викурювали людей з ринку, Денис це бачив. Розкажи в двох словах.
Це жах. Це е, все сталося дуже зненацька. Знаєте, ну, наче якісь то бойові дії проходили на цьому Лук'янівському ринку. Е, По-перше, я не буду брати вже дорослих людей, я почну з дітей. Самі знаєте, як день світлий, да? Серед білого дня більше трьохсот озброєних рейдерів влетіли на своєму шляху, руйнуючи все, що бачили, б'ючи ті, хто ставав щитом за захист адміністрації, за захист своїх прав, можна так сказати, на цьому ринку. Вони не дивилися, це жінка, це дитина, це чи, чи це літній чоловік. Їм було все одно. У них була конкретно поставлена ціль – захопити, забрати, вкрасти. Тому що це люди безстрашні. Вони, я ще раз так, їм все одно було. Вони за це отримали гроші.
Так, власне, відео з цих моментів, невеличку нарізку відео ми покажемо. Власне, саме кров проливалася. Проливалася кров. І тут серед нас є людина, який от на табличці написано, це пан Роман. Він у повному сенсі цього слова, він не тільки морально потерпів, як і всі ті люди, які це пережили, він потерпів фізично. І я хочу вам розказати, шановні українці, що за побиття цієї людини, яка відстоювала, яка боролася, яка не хотіла пускати цих рейдерів, буквально живим щитом ставали люди, так от пана Романа так побили, що він ледве оговтався. І навіть з цього приводу порушено кримінальну справу. І здогадайтеся з трьох разів, чи є винні, чи знайдені винні, чи хтось поніс покарання у цій кримінальній справі? Ні. На жаль, до сьогоднішнього дня ніхто в цій кримінальній справі про побиття цього чоловіка не поніс жодного покарання. Пане Романе, перед тим, як ви скажете, я хочу продемонструвати це відео. Я думаю, що наші колеги готові продемонструвати це відео. Зверніть увагу на море крові.
Що ж ви стоїте, що ви нічого не предпринимаєте? Знімають, що не предпринимають? Вони звертатися тоді у таке время? До кого? До бандитів. А що робиться?
Це вже невеличкі кадри від наших колег, журналістів.
Ось так невідомі бритоголові викидають з Лук'янівського ринку вже старе керівництво.
Я попытался пройти, вот все, что осталось от моего айфона. И вот так меня попросили выйти оттуда. Как они мне говорят, мы работаем жестко.
А так жорстко молодики працюють із журналістами.
Пан власть. Не чіпати руками, я сказав, я журналіст. Нормально вообще? За лічені секунди з ринку без пояснень грубо виштовхують усіх журналістів та операторів.
Вони почали виштовхувати оператора, чіпати камеру, забирати і казати, що нам був дзвінок зверху і сказали, що вас пускати не можна.
Міліція за всім спостерігає і не втручається.
Да, міліція, на жаль, як завжди, спостерігає і не втручається. Пан Роман, людина, яку побили, який бачив всі ці речі. І сьогодні ця людина, як і всі ми, прийшли сюди ще раз для того, щоб підтримати позов прокуратури. Я не знаю, які там були кому дзвінки зверху, але сьогодні ми об'єдналися для того, щоб використати цей останній шанс для громади міста Києва, підтримати позов прокуратури в